Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу з вами зробити цікаві вправи. Для першої вправи нам знадобиться олівчик, наш помічник. Ми з цим олівчиком можемо робити різні вправи. І сьогодні ми будемо розминати наші долоньки. Давайте разом. Починаємо. І теремо між долоньками. Дуже-дуже-дуже-дуже швидко. Дуже-дуже повільно. Дуже-дуже-дуже швидко. Дуже-дуже повільно. І ще повільно. І ще. І швидко, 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 швидко. І ще дуже-дуже повільно. А зараз наш олівчик допоможе нам малювати в повітрі. Давайте разом беремо нашу долоньку і будемо її обмальовувати диханням. Показати як? Давайте. Робимо великий вдох і проводимо вверх. На видох вниз. І назад. І на інші ручки теж помалюйте. Їм буде дуже-дуже приємно. А зараз нам знадобляться різні кольори. Сьогодні ми візьмемо синій, зелений, помаранчевий. Запам'ятали? Синій, зелений, помаранчевий. У кого немає таких долонячок, ви можете взяти окремі фігурки і покласти в потрібному порядку. А зараз будьте дуже уважні, як я буду, які ручки на який колір класти. Давайте разом приготувалися.
Цікаво? Встигали? А зараз ми зробимо трішечки складніше. Будьте уважними. Молодці! Я сподіваюсь, у вас все гарно-гарно виходило. Якщо з першого разу не все вийшло, повторюйте відео декілька разів, і у вас буде виходити все краще і краще. Пока!